Так, розпаковка фурмінатора. Угу. Секунду. Ось така річ. Я хочу сказати, така. Це, я так розумію, очистка іде. Персик прийшов. Персику даємо ознайомитись, щоб він не тікав. Коли будемо процедури проводити, <laughs> на зуб попробував. Ні, персик гризти не надо. Бачили? Головне, щоб не злякався. На два так. Персик, я знаю, що ти в нас сильний кіт. Ну не настільки вже не треба такого робити. Не потрібно. Хочеш, бери коробочку собі. Да, ото можеш там з нею. Що хочеш, то робити. Коробочка не цікава. Ну, така річ. Цікаво. Треба, щоб він з нею ознайомився. Щоб звик, не злякався. І будемо помаленьку пробувати його вичісувати. Так, маленький пробний забіг по хвостику. Ого! Це легко, це ледве торкаючись. Ну, правда, одною рукою, в другій руці телефон. Ну, хочу сказати. Ну, персик уже подобається. Він його погриз. Ну. Ну, ось.
А, пузик ему. Ага, все, понял. Хватит. <laughs>